Гончарство є одним з найстаріших промислів Донеччини і йде корінням глибоко у віки. Воно століттями розвивалося у Слобідській Україні, до якої відноситься північний схід Донеччини. А початки гончарства зафіксували на поселеннях неолітичної доби Дніпродонецької культури. Вона охоплює Подніпров'я, середню течію Сіверського Дінця, лісостепове лівобережжя і Прип'ять. З вами проєкт «Східна грань» від шість два шість два, і сьогодні ми розкажемо про історію гончарства на Донеччині. Народне гончарство Слобожанщини вивчається понад сто тридцять років. Цей промисел унікальний тим, що основним його знаряддям лишається гончарний круг, який придумали ще в четвертому столітті до нашої ери. На території Слов'янська, що також належить до Слобожанщини, знаходяться великі родовища тугоплавких та гончарних глин. Це ідеальна сировина для керамічного та гончарного виробництва. Гончарні вироби з'явилися на Слов'янщині разом з першими поселеннями, а саме з кам'яної доби. А перший глиняний посуд з'явився в епоху неоліту. Його виготовляли ручним способом, тобто ліпили. У бронзову добу посуд еволюціонував, але принципи його виготовлення залишилися такими ж. Почали виготовляти не лише кухонний чи господарський посуд, а й культовий, наприклад, зооморфні та антропоморфні статуетки. Орнаменти робили за допомогою відбитків, шнурка та штампу. За часів залізного віку скіфи, що проживали на цій території, зробили новий крок у виготовленні посуду, застосували ручне і ножне гончарне коло. Основні принципи гончарного виробництва, закладені в ті часи, досі діють. Гончарі Торської фортеці, на місці якої зараз стоїть Слов'янськ, широко використовували штамп для оформлення столового посуду. Весь посуд виготовлявся за допомогою гончарного кола. На території цієї козацької фортеці нараховувалося понад десять гончарних майстерень, що розташовувалися фактично на одній вулиці. Основним продуктом гончарства в українському суспільстві був посуд. У ньому готували, подавали та зберігали їжу і напої. Слобожанські горщики мали традиційну для України форму і, залежно від розмірів, різну місткість. Виготовлялися тут і глечики з пупами, вважалося, що в них краще сідається вершок з молока. Кувшинами в регіоні називалися подібні до глечиків вироби із носиком, ручкою та вушком, але вужчою, нижчою, більш фігурною шиєю та опуклими боками. Слобожанський глиняний посуд відрізнявся від посуду інших регіонів видовженістю форм і пропорцій, простими орнаментами. Хоча це не заважало слобожанським гончарам виготовляти дуже якісний і добротний посуд, а ще цеглу та кахлі.
У другій половині дев'ятнадцятого століття асортимент виготовлених на гончарному крузі виробів у Слобідській Україні був дуже різноманітний. Глечики або молочники, горщики, миски, кухлі або кружки, кубушки, квітники або цвітники, кувшини. Ще робили глиняні бочонки, куришки, що використовувались для обкурювання ладаном хати на свята, каганці, куманці, тобто колоподібний посуд, підсвічники, підставки для квітів, маслянички, сливочники, посуд для тримання вершків, посудомийники, носатки – це посуд для тримання квасу, форми для печива, жаровні, гусятниці для смаження птиці та поросятниці для запікання поросят.
Звісно, гончарний промисел існував не тільки для того, аби людям було в чому готувати їжу та подавати її на стіл. Він також був джерелом прибутку та способом заробітку. Так, книга «Славянск. Историко-публицистический очерк» каже: в тисяча вісімсот дев'яносто другому році товариство порцелянового та фаянсового виробництва Кузнєцова-Ессена побудувало на північно-західній околиці Слов'янська фабрику з виробництва порцелянового посуду. На цьому підприємстві працювало тисяча сто людей, серед яких було шістнадцять відсотків жінок, двадцять два відсотки підлітків. Зазначається, що умови праці на порцеляновому заводі були важкі. Пил в цехах викликав професійне захворювання туберкульоз. Основним двигуном робочого були ноги, котрі приводили в рух гончарне коло.
Стосовно збуту, передусім гончарі самі на місцевих базарах, ярмарках чи просто вдома продавали виготовлені власноруч вироби. Це було поширено з часу виникнення промислу доти, доки не зросла конкуренція між майстрами, які жили і працювали в межах одного осередку. Чим менше було гончарів у селі, тим вигідніше їм було продавати вироби на місці. Часто сам гончар чи хтось із членів його родини возили продавати посуд у навколишні села та повіти. На далекій відстані часто їздили з посудом скупники та горшковози. Це односельчани, яких гончарі за певну плату наймали для продажу виробів. Таким чином вироби продавали оптом. Під час оптової торгівлі ціни на посуд залежали від вимог скупників. Із грошовим розрахунком за посуд в Слобідській Україні існувала інша форма збуту – на відсип. Це безгрошовий обмін. Відсипали стільки, скільки вміщувалося один чи два рази в посудину. Варто згадати, що гончарні вироби також збували чумакам. Такий спосіб був поширений на Слобожанщині у другій половині вісімнадцятого – першій половині дев'ятнадцятого століття. В другій половині дев'ятнадцятого століття з розвитком залізничного транспорту чумацтво почало занепадати. Та все ж для багатьох гончарів продаж виробів чумакам і наприкінці дев'ятнадцятого, і ще на початку двадцятого століття був важливим джерелом збуту.
Уже в першій половині двадцятого століття, особливо з тисяча дев'ятсот двадцятих років, асортимент місцевих глиняних виробів значно звузився, адже у побут стрімко входив дешевий заводський алюмінієвий, емалевий, скляний, фаянсовий посуд. Поступово відпала потреба у банках, ринках, гусятницях тощо. Найбільш живучими виявилися такі форми, як горщик, глечик, макітра, миска, квітник, пасківник. Жителі багатьох сіл Слобідської України до цього часу користуються ними в своєму побуті.
З дві тисячі чотирнадцятого року галузь кераміки Донеччини переживала значні проблеми через російське вторгнення на схід України, а з початком повномасштабної війни вони лише поглибилися. Ситуація нестабільна як економічно, так і безпеково. Підприємства закриваються, евакуюються, втрачають потужності та переміщення, люди лишаються без роботи, міняють профіль, евакуюються, йдуть воювати, гинуть. Кераміки знаходяться не в найкращому моральному стані, як ті, що евакуювалися, так і ті, що повернулися, зокрема й у Слов'янськ. Адже небезпека залишається, проблеми з електроенергією та фінансами нікуди не зникли. Та й видобувати унікальну місцеву глину небезпечно. Втім, ніхто не збирається опускати руки і далеко не все втрачено. Попри бойові дії на Донеччині та часткову окупацію області, керамісти гуртувалися і заснували у дві тисячі дев'ятнадцятому році свій кластер у Слов'янську, який об'єднав понад сто виробників і підприємств. У дві тисячі двадцять першому році в Донецькій області функціонувало понад чотириста виробників кераміки. Найбільша галузь була поширена у Слов'янську, Краматорську та Дружківці. Для цих громад керамічні підприємства були бюджетоутворювальними. На Донеччині виробництво продукції з фарфору та кераміки демонструвало одночасно економічний та інноваційний потенціал. Інноваційний потенціал галузі зростав у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках в порівнянні з періодом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Під час повномасштабного вторгнення переважна частина керамічних підприємств релокувалася в безпечніші регіони. Кількість працюючих підприємств в області зменшилася втричі. Були втрачені робочі місця, ринки, зменшилися обсяги виробництва. Та всупереч усім складнощам керамісти шукають шляхи відновлення, публічно озвучують свої проблеми, шукають різні джерела фінансування та готові розглянути всі можливі варіанти, аби підтримати галузь. Зараз керамістам пропонують гранти, державну підтримку, можливість популяризувати свою продукцію, гордо позиціонуючи, що кераміка зроблена в Україні, а значить, вона якісна та унікальна. Поділіться цим відео та підписуйтеся на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.